Став керувати війною в Україні?
Ну, ці думки стосовно того, що Путін, Путін е, втручається до керування, <clears throat> втрутився до керування військ Російської Федерації навіть не на, не, не стратегічному, а навіть на оперативному рівні, до того, куди переміщувати певні підрозділи, я чую вже не вперше, справді. Стосовно Херсона теж чую не вперше. Тобто йому, як свідчать певні російські джерела, йому вже не в перший раз пропонують відійти від Херсона, тому що на правобережжі російське угруповання, воно опинилося в пастці. Ми знаємо про цю історію стосовно мостів, стосовно знищення логістичних ланцюжків, що зараз робить українська армія. І ми знаємо про небезпеку, яка в зв'язку з цим постала перед російським угрупованням на правобережжі Херсонщини. Тому з військової точки зору, насправді було б більш правильно ці війська відвести звідти, для того, щоб уникнути втрат і уникнути нової значної поразки. Але, як правильно було зазначено, це дуже серйозна репутаційна втрата для особисто самого Путіна, і тому він, як бачимо, вимагає, щоб ці війська тримали оборону.
Пане Денисе, бачимо, що росіяни зараз почали тікати не лише з фронту. От була інформація, що вчора один із мобілізованих втік, втік із військкомату у Благовіщенську, вистрибнувши з другого поверху. Нині його розшукують і сподіваються, що він ще не встиг добігти до кордону з Китаєм. І також повідомляли, що на Білгородщині з військової частини втік озброєний автоматом сорокатрирічний військовослужбовець «Москвич». І чоловік втік на КамАЗі, потім пересів біля викрадень на ВАЗ та поїхав у бік Курської області. Зараз його також розшукують. Ось тут цікавий момент, бо ще не встигли всіх мобілізувати і призвати, і відправити на фронт, але вже чоловіки озброєні починають тікати. То що ж буде далі?
Ну, далі буде ще цікавіше, насправді, на мій, на мій погляд, тому що, в принципі, я не тільки в ефіру, в ефірі цього телеканалу казав, і взагалі про те, що якщо вони оголосять мобілізацію, то буде купа проблем. Але е, навіть я, я, я навіть розраховую на те, що буде в такому дусі все відбуватися. Тому що, в принципі, по уму треба було спочатку е, уточнити списки військовозобов'язаних, там, відсіяти тих, хто годний, ті, хто не годний до несення військової служби, а потім вже е, вибрати ті, хто може бути відправлений на фронт. А зараз вони включили той пилосос, <clears throat> який був включений е, так званих Д Н Р та Л Н Р, і гребуть всіх без, без, без розбору абсолютно. І, безумовно, е, ці дії, вони будуть мати дуже серйозний, скажімо так, серйозний вплив на стан громадян Російської Федерації. Ну, уявіть собі, вчора ви сиділи перед телебаченням, а на слідуючий день до вас приходить повістка, давайте відправлятися в окопи на фронт. Ну, скажімо так, доволі такий цікавий поворот життя. Да? І я не думаю, що хтось нормально це сприймає в Російській Федерації. І якраз ці демарші Кадирова, ми знаємо про те, що давайте ми припинимо мобілізацію в Чечні. І одразу наступного ж дня стало відомо про, скажімо так, антивоєнні мітинги в Дагестані. Це все свідчення цих от процесів, процесів невдоволення. І оті от люди, які зараз бігли із зброєю, це, скажімо так, перші, перші ластівки.
Угу.
Я думаю, що далі буде більш масові, більш масові такі випадки. І десь так ми наближаємося до ситуації тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії. От я можу навіть так спрогнозувати. Зараз у нас, скажімо так, кінець шістнадцятого року, тисяча дев'ятсот шістнадцятого, а от дуже незабаром може наступити лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з відповідними, скажімо так, відповідними, скажімо так, наслідками для Російської Федерації.
І при тому ж у керівництві Росії заявили, що зброї вистачить для всіх мобілізованих. Тож, як вони будуть нею користуватися, вже, ну, теж будемо дивитися. До Приморського краю ще, зокрема, повідомляють, що там у Росії мобілізованим урочисто вручили і ржаві автомати. На відео чудово видно, деякі елементи зброї не працюють, а подекуди вони взагалі відсутні або ж їх роз'їла іржа буквально наскрізь. Самі новобранці, судячи з коментарів, не у захваті від такого озброєння. Друга армія світу. Мобілізованим у Р Ф видали ржаві автомати, а у Владивостоці взагалі вирішили не паритися та видали чорні пакети. Стануть у нагоді, йдеться у дописі до відео. Е, ну от про зброю ми вже і почали говорити. Зброї вистачить, але тільки якої зброї? Ну і, зокрема, можливо, ви також бачили в мережі відео, як відправляли мобілізованих, коли говорять, навіщо ви їх перехрещуєте, якщо вони все рівно всі е, загинуть. Ну, що це за ставлення навіть до своїх солдатів, дійсно, як до, вибачте, м'яса?
Ну, як до м'яса. <clears throat> Я ж вже сказав їхні, скажімо так, призначення. Через два-три тижні поповнити війська на фронті, які зараз зазнали поразки, зокрема Харківську область. А там вже далі як воно буде. Тобто є навіть думка про те, що десь на дев'яносто відсотків ці люди смертники.
А чи є ресурс забезпечувати цих людей?
Потім підготують. Ми побачили ці чудові ржаві автомати. Я навіть не розумію, яким чином можна було довести зброю до такого стану. Вона абсолютно не є працездатною і є навіть небезпечною для тих людей, які зараз будуть, будуть нею користуватися. Ну це абсолютно... Чи, знаєте, от що я можу вам сказати? От якщо вони навіть використають ядерну зброю, чи не використають ядерну зброю, оці от кадри, що ми зараз побачили е, на екрані,
Угу.
То вже насправді ганьба для будь-якої армії, там другої, третьої, четвертої, п'ятої. Але це ганьба для будь-якої армії. Я думаю, що відповідні висновки були зроблені вже на Заході тими людьми, які за цим слідкують. І, знаєте, там дуже чудова фраза була сказана в цьому відео, ми її зараз не почули, але вона була сказана. Навіщо вам автомати, якщо у вас є танки? Тобто там, знаєте, дуже таке цікаве ставлення до людей, які з телебачення, скажімо так, із теплого дивану відразу одним днем будуть кинуті в окопи. Ну, це свідчить насправді про готовність Росії до такої війни. Або про її неготовність цілковито.
Ну, зокрема, про те, що Путін підписав ось ці поправки до законів про військову службу, повідомляють, що термін до десяти років за добровільне, за добровільну здачу в полон, до п'ятнадцяти років загрожує за мародерство, до трьох років за відмову брати участь у бойових діях, також до десяти років за ґратами за дезертирство або неявку військовослужбовців на службу, до восьми років за повторне порушення умов контракту щодо держоборонзамовлення і термін за неявку або самовільне залишення місця служби на рівні з контрактниками для е, військових, яких закликають, які збирають на військові збори. Ну, бачимо, що термін майже за все е, є. І тобто зараз намагаються найшвидше, там начебто вже планують закривати кордони і не випускати чоловіків без довідки з військкомату. А як людям дійсно діяти, якщо ми бачимо, що більшість навіть ось цих москвичів, тих, що живуть у е, центрі Росії, скажімо, що вони відмовляються йти до військкоматів, відмовляються їхати на фронт?
Я можу лише порадити е, <clears throat> створювати акції протесту. Тобто питання ж вирішують не військкомати, питання вирішують там місцеві, місцеві органи влади. Ну, от, і до, треба йти до цих місцевих органів влади, створювати там майдани, створювати там акції протесту, вплоть до того, що треба палити воєнкомати і палити ці, скажімо так, місцеві органи влади для того, щоб уникнути цієї історії. Тому що тут, знаєте, оці от накази, які зараз підписав Путін, про які зараз ви казали, не накази, а закони.
Угу.
Він підписав закони, власне кажучи. Це є, знаєте, такий сучасний прообраз наказу номер двісті двадцять сім часів війни з нацистами. Пам'ятаєте, от коли було заборонено ні шагу, ні шагу назад, тобто було заборонено відступати. Тобто людей зараз е, в Росії ставлять такі умови, що треба йти на убій, на забій.
Ну, хтось піде на забій, хтось там загине безславно, але для того, щоб уникнути цієї історії, ну, росіянам потрібно повставати і потрібно займатися тим, щоб усувати нинішню владу, яка повністю штовхає їх на загибель, а і знищує країну, в якій вони живуть. Я насправді не бачу іншого виходу, окрім того, щоб займатися саме, ну, вже усувати цю владу, яка зараз є в Російській Федерації.
А Сталін же ж просував цей наказ саме тоді, коли радянська армія програвала під Харковом. І тоді ж не допомогло.
Ну, знаєте, там була трошки інша ситуація насправді. Там, по великому рахунку, на Радянський Союз напали. Тобто там була здійснена агресія проти Радянського Союзу, і там була, було питання, поставало питання щодо існування самої країни. Це трошки інша ситуація, ніж зараз. Зараз нападають вони на нас. І ця війна, в принципі, вона потрібна лише одній людині. Її звуть Володимир Путін. Ніхто на Росію не нападав, ніхто не збирався.
Ну так а тут не питання існування Росії.
Ну, він ставить, що це питання існування Росії. Насправді ж, саме він поставив Росію в такі, в такий стан, що зараз може насправді стати питання про її існування внаслідок внутрішніх, внутрішніх проблем і внаслідок подальшої ескалації, яка, в принципі, загрожує, загрожує більш серйозними наслідками. Але країну такі, в такі умови постав, поставила, поставила лише, лише одна людина. І я насправді не бачу сенсу для росіян воювати за цю людину. Ну, це моя думка. Ну, от. Як там думають люди в Росії, то вже інше питання.
А до речі, якщо зараз дійсно почнуть ось так масово забрати всіх до, на війну, чи постануть дійсно центральні регіони? Бо ми знаємо, що дійсно там, можливо, люди із далеких регіонів, які вже і так воюють зараз, що вони дійсно будуть до цього ставитися, що забирають їхніх синів, всіх підряд і чоловіків. А от центральні регіони, в них же ж ми бачимо, особливо реакції немає. Ну, ці такі показові мітинги, але мені здається, що це не ті мітинги, які б мали бути.
Ну, це, знаєте, система інерції. Тобто там десь мітинг, там мітинг, там когось забрали, дали йому повістку, там Дагестан постав, далі там Бурятія чи інші такі віддалені регіони Російської Федерації. Поки що буде так. Скажімо так, масових протестних рухів в найближчий час, я не думаю, що слід очікувати, поки не будуть йти похоронки з фронту, з українського. Коли буде багато гробів, і ці гроби почнуть приходити в кожен день, в кожну родину, яка відправила мобілізовану, мобілізовану людину на фронт, там, чи чоловіка, чи брата, чи сина, от тоді ці протестні настрої можуть, можуть бути нарощуватися, особливо з огляду на те, що цих людей Росія не зможе забезпечити, не зможе дати нормальну зброю, нормальне оснащення, нормальне, нормальне харчування і так далі. Йде зима, і питання логістики постане дуже серйозно, буквально через якийсь місяць. І коли ці люди, ці мобілізовані, будуть мерзнути в окопах, і їм на голову будуть падати хаймерси, і ці люди будуть повертатися додому в закритих гробах, от тоді, я думаю,
Угу.
перед Росією стане питання стосовно того, хто, хто, хто нею керує.
От, до речі, про оснащення. Заступника міністра оборони Р Ф генерала Дмитра Булгакова звільнили, твердять, перевели його на іншу посаду, а саме він від дві тисячі восьмого року відповідав за матеріальне забезпечення тилу. Новим заступником призначено генерала Михайла Мізинцева, начальника Наццентру управління обороною, командувача Маріупольського напрямку. Ось, можливо, зміна командування, хоча я не впевнена, що це якось змінить ситуацію і навіть оснащення цих солдатів. А як ви гадаєте, зміна керівництва якось вплине на ситуацію майбутню?
Ну, от уявіть собі, чотирнадцять років людина була на посаді, і за цей, за цей термін чотирнадцять років ситуація дійшла до стану цих іржавих автоматів, які ми зараз тільки що побачили на, на наших екранах. Тобто чотирнадцять років відбувалося розкрадання, знищення, е, розвал тилу Збройних сил Російської Федерації. Зараз поставили нову людину. Ну, можливо, це добра людина, можливо, вона здатна щось змінити. Можливо, це ефективний менеджер. Але неможливо змінити щось за тиждень, за два, е, після того, як воно руйнувалося протягом чотирнадцяти років. Тобто ця зміна відразу не дасть жодного ефекту. Тобто цей ефект буде середньостроковий, в найкращому випадку. Тим більше, що все одно на місцях ті ж самі люди, вертикаль фактично та сама. Треба буде міняти вертикаль, треба буде займатися реформуванням на місцях. Тобто це дуже велика робота, яка не принесе результати відразу.
Дійсно, будемо спостерігати, що ж там відбуватиметься надалі в Росії, але сподіваємося, що, як писали в інституті, Американському інституті вивчення війни, що ось цим часом ми встигнемо скористатися, допоки ж там дійсно підготують мобілізованих. Пане Денисе, спасибі вам за включення. Дякую, що ви доєдналися до ефіру Апостроф ТВ.
Дякую вам.
Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Денис Попович, військовий оглядач, головний редактор інтернет-видання «Апостроф».